Так що, пацки, здорово, їдемо сьогодні тестити мотик на горки, на підйоми, наскільки ця 250 тягне, і заодно провіримо, наскільки ця резина тягне. Кенда, вона така досить м'яка. Вот, блін. Ну, я вам скажу, типу, дуже він зараз офігенно підриває, ото коли я їду по рівному, зірка тут 50, на другу, так навіть на ходу, на задню його підняти взагалі легко. Дуже мені подобається цей конфіг. У мене таке враження, що ця 250-ка буде заїжджати всюди, де 300-ка, бо типу капець офігенно тяне. Сьогодні ще з нами двохтактник їде, 300-ка, і всі дивляться, що я сам з собою говорю. От, і ще десь Ковілайт у нас пристроївся, тому що в нього знову зламана лапка. Зараз його знайдемо.
Можу лише додати, що раджу вам наготувати чогось смачненького, тому що в відосі і ендуро, хард ендуро та навіть мотокрос. Тому мотоцикл випробували по повній, саме тому раджу дивитись його до кінця.
Воу! 50-та зірка, це топ. Ну і тяговитий двигун. Я на четвертій передачі на швидкості, якщо ви бачили по прямій, можу його підзадерти і їхати собі, ну, перепригнути якусь перешкоду. На 250! Як на 250 можна на ходу на заднє ще вставати? А отак нафіг! Ха-ха! Йой! Та я поставлю сюди 300 кубів, буде жесть! Підвіску я не налаштовував, я щось ганяю, вроді вообще чітко під мою вагу 60 кілограм. Ай, та ти що? Це дуже щось прикольно. І легким він дуже відчувається, бо він дійсно легкий, на відміну від водянки і тому подібного. І зручно їздити, бо повнорозмірний. Бляха, це то, що я хотів. З переднього колеса в морду летить, ззаді в сраку. Отаке воно ендуро зимою, коли нема снігу. <laughs> Ха-ха. Але, ну, кайф, не жарко. Але грязно, блін. А ну, без розгону особо.
Ого! Слизько! Ти бачиш, я прям шліфував. Да, підмерзло і мокре. Сьогодні поменше падати, поменше падати, тому що я не хочу бути в глині. В породі, воно так все тяжко відмивається. <laughs> Я манав. Але ми будемо їхати сьогодні, ну, реально в задницю, повну. Мені здається, він заїде сюди де 300-ка. Але я дивлюсь, яке воно мокре зараз. І наверх! Аба. Ай-ой-ой! За шиворот на шлем болото, ну його нахер! Бля! Капець! Вообще тягне, але слизько, мене зносить тупо.
Просто попробуй, який. Це піздець.
Ну от, це тупо глина.
Це глина.
Я їду, мене просто...
Та вот подивись на колеса, тупо глина, бля, пацани.
Та все, вже резина забита майже.
Ну, то всі. Попробуємо, блядь.
Коротше, якщо там за годину не заїдемо. <laughs> Друга передача. Вообще, ну дуже легенько він. Ну і рахуйте, резина, виходить, нормально тримає, ще й по багнюці. А ти ж, бля, я тут більше не стою. Тьфу! Смачна глина. Тьфу! Умови для випробовування прям жорсткі. Тупо якісь гоночні. <laughs> Ха-ха-ха. Оба! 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 Все, я точно сюди заїду. Я його не хочу кидати, щоб він не був весь в глині, хоча він вже майже весь такий. А, бля! Глина галіма! Всі чоботи в мене про... Все, ну ю-мою, всю в глині, хлопці. Завівся офігенно. Ай-яй-яй. Яка глина. Ти дивись, не улети туди. Не буксани. О, <laughs> за що я?
Старт побачив всю.
Ну старт тут дуже тяжкий. Ай, бля!
Нас тут заносить в цьому місці, поняв?
Та жесть!
Та ну, я погано стартанув, скинув газ. Запер, запер. Але понесло його. Але дріфтанув. Ха-ха-ха. Сюди її! Ха-ха. Все. Місія виконана. Назад відтягуюсь, бо нема зацепу. Ой-ой-ой. На тяжечку таку їде. Все, назад отак більше. Ні-ні-ні, не ложи його. Женьок, передок не перетисни. Як слизько. Так, так, так. Бля! Майже заїхав. Оце я щось мене так понесло, я так покатулявся, що я так з гори не летів. Ну ти бачив, я на 250 заїхав майже. А ти маєш заїхати. Газу! Ах ти ж, бля!
Майже як ти, бля.
Але так файно йшов, я думав, заїдеш. Нащо я це зробив? От мені від Бронкса привичка галіма нав'язалась. Ну контент, пацани, зато, да? Ні, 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 ні. Треба було зупинитися. <laughs> Йо. А.
Блядь, зато яке фатальне падіння було.
Я думав, заїдеш, витягнеш мене. Але сідушка на місці, тільки хвіст.
Яке болото, як я буду їхати? <laughs> Капець він тяжкий. Хвостів я ще в своєму житті не ламав. Я не думав, що це так швидко буде. Що це, другий виїзд на мотику? Файно є. До речі, дивіться, прогресія тут саме нижча в нас, а вона саме чиста. Прикол, правда? О, <laughs> боже мій, дивись, ти дивись. Ланцюг в болоті собі там. <laughs> Це після тих падінь так нагребло. На такій забавці йому нема що робити. Я на самому жорсткішому випробуванні його випробував, да, він міг все, остальне можна не їхати, тому що йому це будуть просто пісеньки. Ой-ой-ой! Та ні, він вилітає, не чує, пацики. Я вже просто відчуваю цю смак, коли це буде 300-ка і що воно буде робити, вилітати просто. Я це вже просто очікую. А, закинув. Добре, що не на хвіст. Я оцю херню вообще перелітаю просто. Так, приїхали на горку, де ЖНС кувиркався, і все, більше ніхто не кувиркався. Я надіюсь, не буду наступним, бо їду на 250 і сюди 250-ка заїжджала ніколи. Я ще не чув, не бачив, щоб сюди якась 250-ка заїжджала. У! Да. Сумнівів взагалі не було, що я не заїду. Стабільно просто їхав, навіть не в натяг. Вообще класно. Треба по рихлому пробувати. Та ну, по рихлому настільки легко. Ну, не почув, реально, не почув навіть.
Офігеть! Ну хто на 250 сюди залізав? Аба. Тормоза теж хороші, дивіться, на такому наклоні, отак от. Отак вот. Вообще настільки помалу спускаюсь. Ну, походу, я не промахався з мотиком. Їдемо між соснами, де пацки сальтушки крутили, сосни збивали. Так, так, так. Ха-ха. А? Як 250-ка залітає. Ха-ха-ха. Пам-парам. Ну я прям, ну, здивований реально. Ну так як я на 250. <laughs> Як то так? Сів зараз на Кові 300 2Т 24 року, перша передача. Що може бути? Що? Ти сосну звалив? Цепляємо, а?
Тільки що такий цирк був.
Я не знаю.
Задній тормоз піздець, взагалі немає.
Як так? Колодки вроді є. Може, бо болото все. Все в болоті. Коротше, якщо я заїду сюди на 250, то я дуже крутий. Бо тут типу горбочок і потім підйом далі. Я не знаю, чи перша тут затягне. Капець, перша тягне, йо-моє, на 250! Вау! Сюди її. Треба другу пробувати, щоб з динамікою. Просто стабільно на 250! Вау, просто! Поїхав по вашій траєкторії.
Йоп! Ти міг затягнути. Тут скіла не хватило. Є!
Це було страшно.
Та ти чуть не помер, то ну чуть-чуть і все, і до побачення. Пішов! Пішов! Є! <laughs> О! О, давай! Йо-моє! <laughs> Оце розворотик! Рулю просто смерть! Рулю так от! Оце офігенно! Мене бач, я в колію з'їхав і все. Злякався. Круто! <laughs> Але рулю не круто. Бля, рулю габела. Я ще так рулі ніколи не гнув. Йо-моє! Я пердона. <laughs> Я ще так рулі не гнув. А ти бачиш, як він класно розворотика зробив? Іде вроді. О, давай! <laughs> Зараз ще будемо бревна пригати. Ще треба. Та ти шо, яка труба? Ні, Санька треба.
Еще одной лошадиной силы не хватает. А ну трошки, о, давай.
О! А ну. <laughs> Напряму на 250.
Ось вони низа, просто на тязі. Газу! <laughs> Газ! Все, заїде. Мотокрос, ти вже не вчився, ні? <laughs> Помниш, як Женя? <laughs> Що тепер на перший, як я?
Ні, не хочу.
Затягнеш? Цікаво, як 250-ка заїде в пісочок. Ха! Та офігенно, бляха, залетіло! При тому, що я газ скинув. Капець. Та 250-ка солідно валить. Вау! Коротше, мені на ці 250 легше їхати, ніж на 300. От з місця без розгону на другий цей. Бо тут стоїть аж 50-та зірка. Капець. Оце топчик, коли ззаді така зірка стоїть. Бо на Бронксі стояла менша зірка. Треба було там більшою насправді. На 50-й зірці топчик. Слизько просто максимально. Я їду, я думав, у мене колесо пробилось. А пацки вже розложились чи що? А ще дивіться, у мене спідометр відірвався повністю. По лісі їхали, гілкою вирвало. Це всіх така херня, як не знизу вирве, то зверху.
А, бля! Та ну нахер! А!
Ти зняв ту хуйню чи ні?
Да! Мотор горить!
Та твоя ганина була, йо в рот!
Там просто лід такий з водою.
Я хуєвший, блядь! Мішаня, я не винуватий, sorry, братан, дай я тебе знімлю, який ти мокрий.
Я, блядь, кадр класний має бути.
Отако гарно. Вони в мене з стиральної машинки сьогодні були зранку.
Бляха, є розводи чи нема?
Ні, нормально, нормально.
Цілий?
Ну живий, блядь, трохи занесло мене так нехуйово.
Ти дивись, тут типа ногу не пошкодь. Воу! Мотокрос, пацани. Передрифтував. Защитка відламалась. Добре, що не коліно, бляха. Ну прям так відігнулося трохи моє коліно. Ну, типа, коліно прям так, опа, вигнулось сильно. Бля, прижало? Оба. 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 Ух. Щось там є.
Що, хлопці, як ви зрозуміли, 250-ка заїжджає всюди, куди ми заїжджали. Я не думав, що 250-ка може кудись так заїжджати, бо я ж так жорстко на 250-ках не їздив. Бляха, приженіть мені адванс якогось конкурента, бо ви там рівняєте адванс в основному, да, 250-й. Що можу сказати по рамі, да, про геометрію? Ну, повнорозмірний вже мотик, абсолютно. Набагато комфортніше мені з моїм зростом 185. Хвіст відірвав. Ну, це КТМовський пластик. Тут ми нічого не зробимо. Хоча треба подивитися, в Ютубі щось можна замудрити. Але нового хвоста треба замовляти. Добре, що ж кріплене сидіння, боковий пластик цілий. Це можу сказати, в такому режимі реально ніби гоночному ми його тестували, тому що така грязюка, таке болото, падіння. Такий гарний захід, дякую, що вам дивилися. Такий от мотик. Заходіть в магазин Rottor в місті Шептицький. Да, там такі мотики є, Rottor Bronx, ну всі моделі роторів, також запчастини, резина, мотосервіс, мотоцикли ремонтуються, тому подібне. Також всі мотоцикли Rottor з магазину вже налаштованими клапанами, карбюраторами. Професійна збірка, да, все змазується, тому вообще чітко. Посилання всі в описі. І також не забувайте про промокод misha main. При замовленні мотоцикла ви отримуєте якісь подарунки. Все, дякую вам, бувайте. Давайте вам ще погазуємо, а може ні.